Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Дуже хороша новина. Знову вдруге підірвали Кримський міст. Дивіться, в ніч з шістнадцятого на сімнадцяте липня, ну, в принципі, всі передбачали, що буде якийсь Армагеддон. В принципі, це позитивна новина. Я вважаю, що це нема тут нічого поганого, навпаки, правда? Давайте просто подивимося, хто це зробив. Наші, їхні, ліві, праві. І так, давайте спочатку на ситуацію, наскільки він пошкоджений. Ну, зараз, бачите, виглядає, що наразі неможливо пересуватися по ньому. Спочатку йдуть дуже-дуже такі позитивні карти, і тут ось перевезення товару і все інше, сім'ї, діти і тому подібне. І наразі у нас карта показує, що зруйновано, тобто не, не на часі їхати через Кримський міст. Тобто треба або відновлювані роботи проводити, або щось там міняти, напевно, ну щось таке. Тобто виглядає, що дійсно припинене через цей підрив, припинений рух. Ось так. Давайте подивимося, чи довго це буде ремонтуватися. Давайте так. Давайте візьмемо до кінця цього місяця, до липня місяця, чи поремонтують. Скоріше ні. До кінця місяця скоріше ні. Будуть шукати інші шляхи добиратися на, на, в Крим. Ось. Тобто цей Керченський міст, наскільки я розумію, він наразі буде трошечки, перетрубація там буде. Ви знаєте, що мені таке враження, що через те, що там сталося, вони десь підуть в обхід. Десь вони, в, я маю на увазі, що вони десь зараз буде російська армія, кудись зараз буде йти. Зараз я подивлюся. Вони готують кудись якийсь наступ. Якийсь наступ. Вони друг... через те, що зараз туди не зможуть, розумієте, вони же ж постачають зброю завжди на, в Крим. В принципі, можуть і літаками це робити, і кораблями можуть це робити. Але, дивіться, в мене таке враження, вони зараз якийсь інший шлях знайдуть. Якось так. Куди, я не знаю, тому що я не, не розбираюся в їхній тактиці, але таке враження, що вони свою ту, ту зброю, яку вони мали переправляти в Крим, вони зараз перенаправлять в якесь інше місце. Ось якось так в мене йде. Якщо хтось володіє інформацією, то можете підказати. І так, мені цікаво зараз, це були наші.
Це була Росія. Чи це була ще якась сторона? Ну, наші ні. Їхня сторона. Угу, тут їхня сторона. Тобто, е, ось зараз ділимо ще. Давайте тоді так запитаємо. Ви знаєте, а це готувалося. Тут задіяні дві, дві партії, я би сказала навіть. А, тобто, давайте подивимося. Ну, я не думаю, що Росія сама. В них є... Ну, бо ось тут карта не показує, що це наші зробили. Не бачу цього. Це скорі... Якщо карти вже так показують, що це зробила Росія, вірніше, їхня сторона, так? А в них є і праві, ліві, середні, центральні і тому подібне. Це, давайте запитаємо, була це їхні, ну, ті, хто проти влади йде. Я забула, як їх називають. Виглядає, да. Виглядає, да. Але я ще раз перепитаю. Виглядає, да. Це йде якесь військове угрупування, яке йде проти влади. Хоче скинути владу навіть. Не просто йде проти влади, скинути владу хоче. Чому вони її не скидають? У них не так багато людей. Немає тої сили. Немає тої сили. Замало. Їх замало. Пам'ятаєте, Пригожин, коли йшов на Москву, а, ніхто не піднявся. Ось. Ось так. Ось так. Тому нема кому скинути владу. Але це угрупування, яке хоче скинути владу. Ось так в мене йде. Давайте я ще раз перепитаю, це дійсно були наші чи ні? Верніше, бо щось тут, ну, виглядає, що скоріше за все, от цікаво виходить. Ви знаєте, коли я ось ці три клала, йшли дві партії. Зараз я знайду, спробую. Дві, тобто домовленість іде. Якщо мені паде, що конкретно ця сторона, так, зараз я поясню вам. Як я люблю ці карти. Вони, ну, такі, знаєте, через те, що YouTube блокує мені всі військові карти, це єдине таро, яке воно пропускає ще. Вони не такі брутальні, як е, е, Атлантиди, як таро Атлантиди. Хто пам'ятає? А де ж ділася та карта? А ну, зачекайте, десь вона ділася. Десь я її загубила. Ой, Ірина. Ой, Ірина.
Так. Десь вона. Зараз, зараз, мої дорогенькі. Я просто, знаєте, коли людина бачить, їй краще це все. О, знайшла. Дивіться. Коли я розкладала е, українська наша сторона, коли я клала на е, їхня сторона, і третя. Третя, ну, одразу видно, що ні. Ні. А ця одразу видно, що так. Тобто ініціатива. Але е, ця карта, знаєте, це бажання, наше бажання, будемо так говорити, так? Це наше бажання. Тобто, але коли я докладаю, тут показує, що наше бажання, дивіться, наше бажання боротися з нечистю, тому що тут іде такі темні сили, так? Місяць несе з собою темні сили. Я вже так вам пояснюю, бо є багато людей, які е, хочуть знати, що там Ірина говорить. Ось, це шанс наш, так? Тут я казала, що в мене пішла така інформація, що ніби тут двоє було учасників. Тобто їхні визвольні і могли наші бути. Могли наші бути. Мені так здається, наші могли бути наводчиками. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Я не думаю, що у цих а, визвольних сил, так, а, Росії, так, скажімо так, які, а, пам'ятаєте, пішли а, Білгородська область, це було десь уже два місяці тому, здається, якщо ще не раніше. А, вони воювали спочатку на українській стороні, потім вони пішли, залишили наші території, пішли воювати за свою країну. Тобто вони помагали, вони були російський легіон, здається, у нас. Я точно зараз не, не, не буду казати, як він називається, бо я не пам'ятаю. І в мене ось таке відчуття, що тут були двоє, але е, хто з них стріляв, ну, бажання обох. Ось, ось як в мене йде. Скоріше за все, були задіяні дві партії. Тобто наша сторона і ця сторона. Я не буду зараз, хто стріляв, тому що, наскільки я знаю, і у нас є далекобійна зброя, і наші можуть стріляти. А от чи ці можуть, це під питанням. Але, бачите, не показує, що вони стріляють. Ініціатива обох, так? Ось, ці хочуть скинути цей режим, так? Але вони не можуть. Ось якось так. Їхна, вони зараз, наскільки я розумію, вони вибрали тактику послаблювати а, Росію, а, вірніше, режим Путіна. Ось так. А наші їм допомагають, наскільки я розумію, у них є контакт. Ось що я бачу. Більше, можливо, що я, я сподіваюся, я ніяких секретів не розкрила. Так мені інформація пішла. Я не буду зараз більше копатися, щоб не розкрити, нечаяно не розкрити більше. Ось, тому чекаємо, що буде. Знаєте, що я хочу ще подивитися? Чи підуть наші на Крим? Вже як ми по цій питанню, вже по цьому питанню йдемо, то подивимося вже, чи підуть наші на Крим. Скористаються цією можливістю. Ну, мені здається, бажання є. Бажання є. Ну, ось, ось ця єдина карта, яка показує рух. Яка показує рух. Ви знаєте, я не бачу туди, що конкретно йде піхота наша. Ем, наступальні якісь. Але, бачите, наші поки що спостерігають. Тут іде момент спостереження. І ось ця карта теж говорить, вичікувальна. Готуються. Я би так сказала, готуються. Чи підуть найближчим часом? Давайте подивимося. До кінця літа, наприклад. Хоча ми Крим дивилися. Крим ми вже дивилися. Ну, це важко. Я тут бачу, тут важко. Ні, поки ні. Не бачу я. М-м. Тут, знаєте, не, не хватає у нас сил. У нас сил, на жаль, не хватає. Якось так, мої дорогенькі, поки я нічого не бачу. Бомбити можуть. Тут якісь, до речі, в Крим можуть закидувати далекобійні. Ось це я бачу. Ось, але я не бачу, що конкретно піде. Ще іде вичікувальна тактика. Якось так. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.